Сьогодні ми з вами розглянемо візерунок з ефектом клоке. Він існує вже давно, але саме зараз він користується великою популярністю. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, і не забудьте поставити лайк цьому відео. Цей візерунок підійде для в'язання як цілого виробу, наприклад, шапки, снуда, кардигана, так і може служити прикрашенням. Він має достатній об'єм та хорошу еластичність. До речі, чимось схожий на візерунок спицями з подовженими петлями, який є на нашому каналі. Посилання, як завжди, буде в інфобоксі під відео. З візерунком клоке вироби в'яжуться впоперек. Петлі набираємо гачком на висоту вироба. Для його виконання треба вміти в'язати напівстовпчик з накидом та з'єднувальний стовпчик. В принципі, нічого складного. Рапорт візерунка складає 8 петель та 4 рядки. Наберемо 2 рапорта, це 16 повітряних петель. 16. Робимо одну повітряну, це петля підйому. У другу петлю від краю пров'язуємо 4 з'єднальних стовпчика. Витягуємо петлю на гачок і протягуємо її через петлю з гачка. 1, 2, 3, 4. Тепер в'яжемо 4 напівстовпчика з накидом. Робимо накид на гачок, витягуємо петлю із робочої нитки і пров'язуємо всі три петлі разом. 1, 2, 3, 4. Ми закінчили один рапорт. Далі ми повторюємо 4 сполучних стовпчика. Раз, 2, 3, 4. І тепер ми в'яжемо 4 напівстовпчика з накидом. Раз, 2, 3, 4. Робимо одну повітряну, повертаємо на іншу сторону. Тепер ми пров'язуємо, як у нас ідуть стовпчики. Тут у нас йдуть напівстовпчики з накидом, значить ми пров'яжемо 4 стовпчики з накидом. Це перша у нас повітряна петля, значить іде перший стовпчик ось. Ми робимо накид і пров'язуємо його за задню стінку. Це передня, це задня. За задню стіночку 1, 2, 3, 4. Далі йдуть з'єднальні стовпчики, ми пров'яжемо теж за задні стіночки. 4 стовпчика з'єднальних. 1, 2, 3, 4. Далі 4 напівстовпчика за задню стіночку. Раз, 2, 3, 4. І залишаються у нас 4 сполучних стовпчика. Раз, 2, 3 і 4. Робимо одну повітряну, на другу сторону повертаємо. І тепер ми робимо у шахматному порядку. Там, де були у нас з'єднальні стовпчики, ми в'яжемо напівстовпчики, а там, де були напівстовпчики, в'яжемо з'єднальні. Тут у нас йдуть перші з'єднальні стовпчики, тож ми пров'язуємо 4 напівстовпчика з накидом за задню стіночку. Раз, 2, 3, 4. Далі ми пров'язуємо 4 сполучних стовпчика. Раз, 2, 3, 4. Всі петлі у кожному рядку ми в'яжемо за задню стіночку. І так далі, це у нас рапорт 1 ми закінчили, тепер починаємо другий. Робимо накид за задню стіночку і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4 і робимо 4 з'єднальних стовпчика. Раз, два, три, 4. Робимо одну повітряну, повертаємо на виворітну сторону і тепер ми пров'язуємо над сполучними стовпчиками, в'яжемо сполучні за задню стіночку. Раз, два, три, 4. Там, де були напівстовпчики, в'яжемо 4 напівстовпчика з накидом. Раз, два, три, 4. Рапорт закінчили, починаємо другий. Сполучні стовпчики 1, 2, 3, 4. І закінчуємо ми 4 напівстовпчика з накидом. Раз, два, три і четвертий. Робимо повітряну і повторюємо все з першого рядка. Осередки можна зробити різного розміру. У цьому зразку по 4 стовпчика можна зробити на 3, 5, 6. Тоді рапорт буде змінюватися. Якщо ми робили 4 на 4, це 8 петель, якщо 5 на 5 – 10 петель, 3 на 3 – 6 петель. Я думаю, це вам зрозуміло і проблем у вас не виникне. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!